Вітаю, друзі! Сьогодні третє грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами в студії, з вами в студії два центристи, члени Національної ліги центристів, Ігор Чаленко, політолог. Вітаю тебе, друже.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Я, звісно, ну, хотів би бути оригінальним, але не зможу, бо питання одне, єдине: як ти оцінюєш і розцінюєш нічні переговори у Москві? Що, на твою думку, вони дали, чого не дали і які перспективи? Ну, в принципі, глядачі вже обізнані там до певної міри з підсумками е, цих переговорів і з тими подіями, які сталися. Єдине, що нагадаю всім, Віткофф не зустрівся із Зеленським у Європі чи десь інде, де він мав зустрітися після переговорів з Путіним, оскільки, як сказав Ушаков, вони про це просили українську делегацію. Компромісу не досягнуто, але окремі пункти вони прийняли до відома. Ну, прийняли вони.
Ну, насправді нічого неочікуваного не відбулося. Тобто, коли Путін вийшов все ж таки до зустрічі з Віткоффом і Кушнером і почав вкотре де-факто погрожувати Європі, те, що ми почули, і все інше, то цілком було зрозуміло, яким чином будуть відбуватися подальші перемовини.
Угу.
В принципі, як і очікувалося, основна мета Путіна була завернути всі домовленості, які досягнуті були в рамках Женеви та Флориди, ну і, відповідно, повернутися до першочергових оцих двадцяти восьми пунктів якраз мирного плану.
Угу.
Чи то Віткоффа, чи то все ж таки більше Дмитрієва. І в цій ситуації мене, ну так, істерично потішило, я б це так сказав, коли Путін почав розказувати, ось такі-то пункти ми приймаємо, але їх потрібно вичитувати, бо вони там некоректні, всі такі моменти. Ну, мається на увазі, це ж ваш, по суті, план, ви його запропонували. Ну, тобто, і, по суті, на рівному місці відчитуєте конкретно Віткоффа і Кушнера, що там треба щось змінювати. Ну, це, це виглядає доволі дико.
Угу.
Ну, тим не менш, доволі показовим, дійсно, як на мене, навіть не результати самої зустрічі стали, а те, що не відбулося цієї комунікації далі Віткоффа і Кушнера з Зеленським. Борт Зеленського приблизно опівночі все ж таки стартанув із Ірландії до Польщі, і стало зрозуміло, що дійсно не буде спілкування. І це якраз свідчить про те, що Російська Федерація не пішла навіть на йоту, хоч трошечки в бік компромісу. Тобто їхня основна мета, як я вже казав, було завернути домовленості і роботу безпосередньо Європи і України, те, що ми бачили на етапі Женеви і в подальшому, і привести знову ж таки обговорення на рівні суб'єктності двох конкретних суб'єктів. Мова йде, знову ж таки, про Сполучені Штати Америки і Російську Федерацію. Але є нюанс, є нюанс, і він називається Китай. Не просто так Ван І був безпосередньо в Москві, так, він зустрічався з Шойгу, який зараз відповідає за безпосередньо інвестиції в російський В П К, за міжнародні інвестиції. Ну і, в принципі, коли він міністром оборони був, та сама ситуація була. А от він багато цьому приділяв уваги. Ну, тобто, тут можна було б вважати, що Ван Ї приїхав розширювати досвід, ну, як, наприклад, китайська компанія вклалася в російську дронову якраз компанію по виробництву якраз без цих безпілотників. Ну, я думаю, що тут мова йшла ширше, і зрозуміти, що, власне, може Російська Федерація зробити на шляху співпраці з Сполученими Штатами. Ну, тобто, все те, що називалося раніше по лінії Дмитрієва, це і співпраця по Арктиці, по інших там інвестиційних проєктах, по безпосередньо, що стосується рідкоземельних матеріалів на території самої Російської Федерації. Ну, очевидно, Китай прощупував безпосередньо ґрунт і намагався зрозуміти. І, і тут абсолютно не дивно, що і Макрон поїхав з державним візитом безпосередньо до Сі спілкуватися, очевидно, із меседжем вже конкретно від президента Зеленського, від загалом Європи. Ну, тобто Китаю знову дають таку собі золоту акцію, як вона далі її буде розігрувати, побачимо. Ну, в принципі, я не очікував дійсно шаленого швидкого результату, але я оцінюю обережно позитивно з тієї точки зору, що ми пройшли черговий раунд перемовин. Все одно є низка питань, очевидно, які де-факто погоджуються і Україною, і Російською Федерацією, окрім принципових, і те, що ми говоримо про червоні лінії, що вимагатиме більшого пропрацювання, і вони, в принципі, вже і не приховуються, тобто чітко заявляються і президентом Зеленським, це, знову ж таки, це тема гарантій безпеки, найбільш проблемне – це територіальне питання, ну і, звичайно, тема безпосередньо російських знерухомлених активів. Бо тут основне слово має казати навіть не Вашингтон, а конкретно Європа. Але, як на мене, Європа вже сказала дуже неприємне слово, позицію Європейського центробанку, коли де-факто відмовились підтримати репараційний кредит. Я б не казав би, що тут щось неочікуване, і позиція Бельгії, ми її знаємо, і Європейського центробанку, і депозитарію Євроклір. Ну, але тим не менш, якщо ви кажете, що ви хочете показати суб'єктність, якщо ви хочете продемонструвати цю силу, ви розумієте, що це ваша основна акція безпосередньо на перемовинах, то, ну, принаймні можна оголосити політичне рішення або там наміри, що дійсно репараційний кредит можливий. Ну, не факт, щоб його приймати, але ж це ж питання грошей. І ми розуміємо, що так чи інакше, але поки війна продовжується, та навіть коли вона завершиться, але Україні потрібні будуть додаткові транші фінансування. Тому е, будемо дійсно далі бачити. Єдине, що мене теж доволі позабавило, коли Ушаков, такий втомлений після цього п'ятигодинного спілкування, е, вийшов, сказав, е, эти люди, е, эти два там чоловіка, ну, коротше кажучи, ну так смішно, людина просто забула, з ким же ж він спілкувався протягом цих п'яти годин. Ну, тобто видно, що дійсно комунікація була серйозна. Єдине, що теж варто відзначити, скоріш за все, не прозвучала пропозиція по територіях, те, що раніше зливалося, що може бути озвучено безпосередньо Вашингтоном, що давайте де-факто, відповідно, США визнає російськими Донбас і Крим. І очевидно, що ця тема, ну, принаймні, була поставлена на паузу. Принаймні, я ж кажу, принаймні так це виглядає.
Якщо брати до уваги, ну, таку от тезу ключову, яка Ушаковим прозвучала, мені вона ключова, що для нас території є дуже важливими. Він сказав, що територіальне питання обговорювалося найбільше, воно було основним. Це підтверджує навіть в інтерв'ю Fox News Марко Рубіо. Він давав інтерв'ю до переговорів в Москві, але, як на мене, всім було очевидно, з чим летять до Москви Кушнер і Віткофф. Вони полетіли з відкоригованим європейцями планом. Я саме тому казав, ну, в ефірах неодноразово, і тут на каналі, що американці тому легко і прийняли. Ну, ви так хочете, не питання, ми відвеземо. Ну, щоб ви розуміли, що це так просто не буде. Що стоїть за цим територіальним питанням конкретно? Зараз ти задав про юридичне визнання, да, про це не говорили, а конкретно, наскільки, от, на твою думку, великі шанси і перспективи досягнути м, тієї цілі, яку заявляє зараз Україна, це і Європа, замороження війни по лінії фронту?
Ну, це ж питання дійсно політичного характеру, наскільки на це готова піти безпосередньо Москва. Я бачу тут більші проблеми по територіальному питанню, бо, як на мене, у нас є певна розсинхронізація в сприйнятті бажань Москви. А те, що ми в основному читаємо з західних шпальт, що нібито Москва, їй достатньо буде, якщо Україна добровільно вийде з території всього Донбасу, ну, відповідно, те, що зараз ще контролюється офіційним Києвом, Збройними силами України, ну, і, відповідно, нібито Москва готова піти е, тоді на заморозку, але за рахунок, от як Цю ніч був злив їхніми позиціями актуальний, за визнання анексованих територій, відповідно, Сполученими Штатами і Європою. От, як це от зливалося якраз буквально в цю ніч. Я, чесно кажучи, якщо аналізувати саме російський інформпростір і заяви безпосередньо їхніх топ-посадовців займатися буквоїдством, то, як на мене, все ж таки вимоги Москви є більшими. І вони все одно йдуть абсолютно корінням з озвученого Путіним в червні двадцять четвертого року. Тобто нам зараз, по суті, намагаються показати, що можна невеликими територіальними поступками привести до припинення вогню безпосередньо на фронті. Ну, тобто те, що ми зараз говоримо про частину Донецької області. І це, відповідно, ці меседжі постійно артикулюються безпосередньо Сполученими Штатами і нібито як е, з джерелами там з Кремля. Але якщо ґрунтуватися саме на Путіна, на його бачення, що він хоче з точки зору визнання великими гравцями територій, то очевидно, якщо він говорить про довгостроковий мир, то мова йде, ну, очевидно, про те, що внесено до російської конституції. Так незаконно, так абсолютно. Ну, але ми маємо просто на ці речі дивитися саме реалістично. І я боюся, що нас от намагаються от за рахунок оцієї приманки, що називається «вийдіть з Донецької області», там з Краматорської, там Слов'янська, ясно, що боротьба продовжується, Покровсько-Мирноградська агломерація, дуже важко, але тим не менш, боротьба там триває, попри постійні такі інфокампанії з боку російського агресора.
Мгм.
Ну, тим не менш, якщо ми на це зараз погодимось, то Путін далі буде розкручувати тему захоплення територій, які, ну, по-перше, внесені до їх конституції, ну і далі буде намагатися прощупувати там, де є можливість. Тому ситуація з територіальним питанням дійсно вкрай складна. І якщо ми говоримо про забезпечення саме безпеки і поступове згасання фронту, то я поділяю думку, що треба по лінії зіткнення. Це, ну, абсолютно. Віддавати добровільно, обмінювати території, та навіть математично, якщо рахувати, там, як підраховували, що ми навіть там ледь не даруємо дві тисячі триста, триста квадратних кілометрів землі, ну це ж, ну це абсурд.
Так, так.
Ну дійсно на це не піде і військовослужбовці, от багато опитувань, і соціологічних, до речі, і закритого штибу, як на це реагує український народ. Погано на це реагує. Тому е, я думаю, що тут є, до речі, певна пастка, певна пастка для нас, бо в умовах недостатньої військової підтримки з боку Заходу, а ми знаємо, що вона дійсно вона гальмується попри Перл, от нещодавно інформація в The Atlantic від німецьких військових, що американська допомога, ну, є проблеми.
Мгм.
Є проблеми з цим, ну, правда, не підтверджено, не спростовано, але тим не менш сигнали такі присутні. І якраз от в такій парадигмі ми можемо потрапити у пастку, коли за недостатнього рівня підтримки, ну, доведеться далі відходити. І Путін <laughs> може потім в певний момент сказати, ну ось ви ж хотіли, значить, по лінії зіткнення, по ситуації на землі, ось, будь ласка.
Так, так, так.
Ну, тобто тут теж потрібно розуміти і свої безпосередньо сили. Я, звичайно, я за жодних обставин зараз не закликаю змінювати позицію офіційного Києва, вона максимально прийнятна за нинішніх умов, але це більше заклик до наших партнерів і до Європи, які поділяють теж позицію по лінії зіткнення. Ну і Трамп раніше теж оголошував подібну думку, але це якраз і показує, що потрібно більше ресурсу, більше ресурсу і демонстрації того, що дійсно Україна має надійних, підкреслюю, саме надійних партнерів, а не тих, які просто тягнуть оцю гуму і незрозуміло, до чого воно все призведе.
Так. Тут з партнерами, як на мене, ну нібито склалося, в мене особливих там, знаєш, таких м, принципових нарікань на позицію Європи і США немає, навіть попри те, що Трамп говорить. Ну, американці — це ж не лише Трамп, давайте, друзі, говорити відверто. Це і Байден, це і Обама, і знову ж і інші республіканці. Це дуже тяглий історичний процес. А і в Європі загалом також позитивно відгукується, як ти кажеш, про лінію фронту. Вчора надходять повідомлення про те, що Італія не може ухвалити рішення про військову допомогу нам у двадцять шостому році. Чехія не може ремонтувати танки Т сімдесят два, оновлювати і передавати їх нам з якихось там причин. Решта країн також, як ми бачимо і по програмі фінансування, не поспішають ухвалювати позитивне рішення, на які б засвідчили, що вони готові нам реалізовувати план Б, про який розповідали там вісім представників країн Європейського Союзу, членів Альянсу. Якщо будуть досяг... не, не будуть досягнуті домовленості на цих переговорах, то ми будемо підтримувати Україну далі. І от складається таке враження, що йде такий, знаєш, такий все, ну, всеохоплюючий тиск на Україну. Американці обрізали допомогу. Ну, я розумію, що нам Трамп не давав нічого безкоштовно, але хоча б щось продавали, да? Воно не надходить, німці це підтверджують, італійці буксують, чехи також. Чи не складається в тебе таке враження, що Європа зараз не вся, але частина так точно підігрує Трампу?
Частково, частково. От Італія дуже показово, знаючи особливо відносини Джорджа Мелоні з нинішнім очільником Білого дому.
Угу.
Ну, але поки що це теж не критичне рішення. Там мова йде там про перенесення прийняття. Ну, я думаю, що е, все ж таки буде проголосовано, але це теж сигнал для нас. Якщо говорити по чехах, то там е, дійсно технічні негаразди, я розбирався в цій темі, там по системі наведення е, під час модернізації там взагалі зупинили, ну там є реальна проблема. Хоча тут головне, щоб нам не зупинили чеську ініціативу, що обіцяв Бабіш, я нагадаю. От, то це більш серйозна зараз тема, ну принаймні цю тему зараз не піднімаю. А дійсно, десь кошти зараз гальмуються з виділенням, десь навпаки. Ну, для прикладу, в Німеччині прийнято ж бюджет на наступний рік, там нам виділяється одинадцять з половиною мільярдів євро. Тобто друга за обсягами держава, а наш партнер все ж таки прийняла необхідне рішення. Нідерланди зараз заявили теж про новий пакет в рамках PURL, здається, двісті п'ятдесят мільйонів євро. Але дійсно, от якщо частина показує надійність, частина ні. А тут потрібна дійсно дуже серйозна консолідація, бо, ну, ми ж розуміємо, це спільний куш, <laughs> куди всі скидаються, ну, відповідно, на підтримку України. І якщо хтось не допрацьовує, то, звичайно, це дає свої проблеми.
Так.
Ну, а ця вся історія з репараційним кредитом, вона вчора мене навіть із себе трошки вивела, бо а, стільки місяців посадовці Європейського центробанку і та сама Лагард розказували, що в принципі то великих проблем немає, та є ризики для єврозони, там ще якісь нюанси, але можна ж все обійти і так далі. А потім виявляється в, в інформації оцій останній мандат не дозволяє Є Ц Б підтримати репараційний кредит. Ну, слухайте, ну це такий формалізм, тхне просто таку бюрократію, яка, по суті, зараз, ну, вона реально, вона ставить палки в колеса всій Європі і безпеці всієї Європи. А зважаючи на те, що Путін зараз активно посилив якраз свої погрози, то я б певним фінансистам, і пані Лагард, зокрема, теж би на це вказав. Я, я, до речі, нагадаю, пані Лагард свого часу очолювала ем ве еф, коли у нас, до, до речі, ж і Крим анексували, це ж вона тоді була в ем ве еф, і вона прекрасно пам'ятає всю цю ситуацію і наскільки важливо для нас підтримка таких серйозних інституцій, як ем ве еф, як Європейський Центробанк і, до речі, як майбутньому члену Європейського Союзу.
Я завжди кажу з цього приводу, не я, це каже українська народна мудрість. Той, хто хоче допомогти, шукає, як це зробити. А той, хто не хоче допомогти, шукає причину, чому він не робить цього. От зараз приблизно так воно виглядає. Та воно точно так виглядає. Але я тобі скажу, друже, що тут треба дивитися і на себе. На себе, хто ми, що ми, як ми, тому що війна війною, а в країні має бути лад. Однозначно, в будь-якому будинку, в будь-якій хаті, як кажуть, в Україні, якщо немає ладу всередині біля двору, ну то що будуть про нього говорити сусіди, особливо в селі. Ну і так само і на нас дивляться і з-за кордону, тому що корупційний скандал, який нібито затих, він все-таки знаходить відлуння. Так, по Європі там <laughs> своя історія з'явилася. Ми ще про неї, звісно, будемо тут, друзі, на каналі говорити. Мова йде про колишню представницю високу дипломатичну <laughs> Європейського Союзу. Цю посаду займає зараз Кая Каллас, яку спіймали на корупції також. Корупція справді є всюди, але я говорив і говорю, дивимося за своїм. Так от, Юлія Мендель, колишня речниця Зеленського, яка, ну, нібито за моїми спостереженнями перебуває не в Україні, а, ну, це не настільки важливо, але також цікавий момент. Вона заявила про те, що Єрмак дуже небезпечна людина. Андрій Єрмак був ем, замішаний у великому корупційному скандалі, звільнений Зеленським із посади за його ж заявою. Ну і поки що не зрозуміло, в якому, в якому статусі у них відносини між Єрмаком, я маю на увазі, та Зеленським, але про це говорять час від часу. Ну і от Юлія Мендель, яка давним-давно нікому ніяких великих інтерв'ю не давала, для Радіо Свобода заявила, що Єрмак дуже небезпечна людина. Друзі, хто, можливо, не чув, я вам зачитаю те, що дають, і я давав у себе в телеграм-каналі. Юлія Мендель заявила, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році в США Єрмак запитував у політконсультанта, як стати президентом України, а після переконував Зеленського, що вторгнення Росії не буде. Також вона заявила, що Єрмак вводив в оману Зеленського, радив не виконувати чиновникам завдання, які саме давав Зеленський безпосередньо, телефонував, робив це в телефонному режимі, каже, зі мною така історія була. Але вона каже, що зараз, коли я це говорю, мені страшно, я розумію, що зараз ніхто в це не повірить, але я кожного дня молюся Богу, дякую за те, що я жива, тому що Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина. Коли Власта Лазар, журналістка, її поточнила, ну, запитала, що ви маєте на увазі. Ну, я думав почути зовсім інше, що, мовляв, загрози, це погроза знищення, вбивства і так далі, тому подібне. Але вона каже, ну, він може запускати кримінальні справи і так далі, тому подібне, та чорні медіакампанії.
Але звучить якось так все дуже цікаво. Мовляв, Зеленський ні в чому не винний, його Єрмак дурив, дивіться, винний у всьому Єрмак. Друзі, я ні в якому разі зараз нікого не виправдовую. Я просто проводжу аналогії, бо е, свого часу е, Юлія Мендель пішла, ну, не те що скандалом з цієї посади, але, ну, зрозуміло було, що не дуже цей відхід у неї був влучний. От, друже, я перепрошую за таке довге запитання, пояснення, просто ввожу в контекст тих, хто не чув. Що ти думаєш з приводу цього інтерв'ю і появи Юлії Мендель в інформаційному просторі України? Для чого це все?
Ну, дійсно, можливо, часткове відбілення конкретно Зеленського. Тобто, чим більше зараз буде негативу в бік Єрмака, бо ну, він же ж довгий період часу був з двадцятого року очільником Офісу президента, відповідно, багато негативу можна перевести на нього. Ми знаємо цю класичну політтехнологію, правда, доводиться її в російському варіанті постійно озвучувати: цар хороший, боярі погані. От. Ну, це може бути варіант, може бути просто певна особиста помста і можливість розуміння, що ну, Єрмак зараз у слабкій позиції об'єктивно, і є можливість ще підсолити.
Мгм.
Ну, це е, різні ймовірності можуть бути. Я єдине, що тут би порадив пані Мендель, е, якщо вона дійсно вважає, що є загроза її життю та здоров'ю, ну, це точно не потрібно озвучувати в ефірі Радіо Свобода, а треба одразу писати заяву конкретно в правоохоронні органи.
Так.
І це було б абсолютно адекватно. А так, ну, поки що це як елемент певної інформаційної боротьби між різними групами впливу або ексами цієї ж самої влади. Ну, тим не менш, до речі, я вчора дійсно я передивився це інтерв'ю, як воно появилося, бо багато було емоцій у людей в соціальних мережах.
Мгм.
Ну, це показує, ну, певний характер відносин загалом в команді. Тобто тут навіть не питання конкретно Зеленського, а питання того, що ну, ось є побудована вертикаль президента, але, як ми бачимо, є дійсно різні групи впливу.
Мгм. Мгм.
Е, ну, це насправді ґрунтується і на створенні цієї команди ще в дев'ятнадцятому році. Е, Лебідь, рак, рак і щука, де кожен тримає руку, знаєте, дулю в кулаці. От. Ну, тобто, там, там багато нюансів. Я думаю, що це не останнє, що буде там по Єрмаку конкретно, бо тут же ще нюанс, а де він взагалі появиться, як те, що він на фронт пішов.
Мгм.
Тобто там казали, що ніби до Мадяра пішов, але теж незрозуміла ситуація. Я думаю, там багато буде історій ще. Не закрита тема медійки Єрмака, ми ж знаємо телеканали, телеграм-канали, багато чого іншого, де він впливає.
Так.
Зараз, до речі, кампанія пішла по вичищенню із влади людей, яких привів Єрмак. Але тут теж є нюанс.
що, ну, не обов'язково людина, яку привів Єрмак, є йому аж настільки лояльною, бо ми ж розуміємо, в умовах браку взагалі професіоналів, які згодні були йти до влади, а у нас це зараз реальна проблема протягом останніх років, щоб люди взагалі зайшли до влади, там через різні ситуації, через ПЕПи, через ще щось.
Мгм. Мгм.
Ну, не факт, що ці люди, яких привів Єрмак, а їх більшість насправді, якщо там брати там середню ланку, що вони безпосередньо є там саме людьми Єрмака. І от я, власне, про це кажу. Тому тут у кожного історія своя має бути індивідуальна, особлива, але зверну увагу, що навіть нинішнє блокування у Верховній Раді по бюджету, воно теж направлене на бажання, ну, вичистити, вичистити певні впливи, які цілком можуть бути в проєкті кошторису на наступний рік.
Мгм. Так, друзі, дуже цікава тема внутрішня політика, тому що фактор Єрмака е, списувати вже я не поспішав би, він ще довго буде даватися в знаки у нинішній політичній ситуації. Ми про це продовжимо говорити. Зараз я мушу пана Ігора відпустити. Дякую тобі, друже, що ти був сьогодні з нами. Я тебе, звісно, не тримаю, але мені вкрай цікаво слухати, що ти розповідаєш. Я сподіваюся, ми до цього повернемося обов'язково. Дякую і побачимося.
До зустрічі!